Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження BMW 5 серії. П'ятірочка на 2 літра бензиновому двигуні, в чудовому такому стані, на чорних дисках, вся чорна. BBS, до речі, диски стоїли, вони вартували власнику десь 2-2,5 тисячі євро, оригінали. Тачка вся обслугована, передня частина автомобіля в бронеплівці, фари, бампер, капот, крила, все затягнуто в плівку. Вихлоп трошки доработаний, є камера заднього огляду, такий дактейл ззаду. Гума дуже непогана, Continental, захисна плівка на ручках, світла шкіра всередині, світла стеля, чудовий стан салону, все чистесеньке, охайно, тачка притонована, як бачите. Повний електропакет на скла, на зеркала з електроскладанням зеркал, пам'ять також присутня, електрорегулювання, стан сидіння водія, все чотенько, цілесенько, без дирок. Є датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо з круїз-контролем, пробігу 248 тисяч, на автоматі, звісно ж, підігріви сидінь присутні, камера заднього огляду є, старт-стоп. Класна тачка за свої гроші, вся обслугована. Хто шукає собі п'ятірку в дуже доброму стані, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає на вас.